Один мільярд гривень Садовий з депутатами планують взяти в кредит у час війни, щоб в бюджет розвитку міста додавати ті чи інші кошти. Це окремими ухвалами, виконкомами, ряд інших речей. Реставрація, ремонти фасадів, басейнів, вулиць, доріжок. Одним словом, якби на мою думку, то Садовому і більшості його прихильників, та, включаючи Вакарчуків і всіх інших, вистачить. І ніхто ж не може протидіяти і спитатися, покажіть цілісну програму розвитку міста, цілісні розрахунки, прорахунки, як, куди, що, чи нарешті ви зможете запустити економіку міста, щоб нам місто приносило кошти, а ми не набирали за ваших вже чергових безкінечних каденцій кредити, кредити і кредити. Ну, зрозуміло, що там Укргазбанк, там якісь інші банки з керівництвом банків, з наглядовими радами все проговорили. Зрозуміло, що по тих бюджетах розвитку теж для всіх вистачить. Я б тут підсумував, що з однієї сторони Зеленський з Козицьким почали готуватись до виборів, а от тим кредитом і бюджетом розвитку так виглядає, що Садовий з депутатами почали готуватись до виборів. А всім, хто буде незгідний, вони сто джипів під міською радою виставлять, зроблять загальну фотографію і скажуть, ми армії допомагаємо. А те, що це гроші, які платять львів'яни, нікого ні в чому не зупиняє. Те, що Львівський автобусний завод не повернули у власність міста. Чуркін, руський олігарх, через афільованих людей по сьогоднішній день розпоряджається певними територіями Львівського автобусного заводу. Те, що індустріальні парки, там досі щодо виділення землі правоохоронці мають запитання. Вони не запущені, шукають орендарів. Де розвиток В П К? Де ефективна робота міста за три роки? Розвиток В П К, ефективна робота міста і допомога армії заключається в тому, щоб купляти вже готові вироби за гроші львів'ян. То львів'яни з цим би справилися, там, взявши на роботу двох ефективних управлінців, трьох максимум, щоб робити закупівлі. Все. Оці всі чуваки, депутати, там, керівники департаментів, мери, заступники, вони не потрібні для фотографії, розумієте? Джип з водієм і з коптерами доїде і без них до військової частини і передасться. Для закупівлі треба ж раптом три людини. Це гроші, нагадаю, мешканців Львова. По В П К, по